Дніпро. Тебе є підсвітка в фрезері?
Є.
Ото класно. Тут немає. А може де є?
Є. У мене два штуки, мене чи три в мене штуки, я не знаю.
Ось такий у нас кабінет виходить.
Ще не виходить, ще не закончено.
Пропоную Серику робити парілку тут, а він не хоче. Дивіться, ну.
Не хоче Серик, то ми зробимо.
Не хоче Серик, да, то ми зробимо. І щось Серик не, не, не хвалить цього шуруповерта.
Дер, дер, дерьмо, ніколи люди не беруть отаке.
Ого, чуєш кнопку? Чуєш, кнопка глючить щось. Ти замітив?
Він повністю глючить, це не, не шурика.
Є. Покажи на модель, яка модель? Модель яка?
Ти знає, який тут.
Ось така модель, друзі, ніколи не купляйте її.
Туфта рідкосна.
Д Т Д двісті.
Та взагалі Дніпро вже все, спортився.
Нажимаю на кнопку, а, а він не робить.
Серик, як могло спортитися те, що не було добре?
І коли ти його купив? Літом, так?
Ще нема півроку.
Да? Півроку навіть немає. Ось така вагонка, бачите.
Каже, чуєш?
Диви.
Каже, Шурик спортився. Як могло спортитися те, що було спорчено ще з самого початку?
Ну.
Ну, от скажи я.
Ось такі двері. Дубові.
Ні, комнатушка класно вийшла.
Пропоную, я кажу, парілку робити. Серик не хоче щось. Серик, що ти не хочеш?
А?
Чого ти не хочеш парілку робити?
Бо це гараж, це не парилка.
Це парілка.
Буде парілка.
Парилка ще буде.
Це парілка.
Вагонка у нас така, третій сорт. Для гаража піде.
О! Пошла.
Щось не включається.
Там ще не підключено.
А, не включено.
Щось не включається. А як воно мало включитися?
Куди там хтось?
Вагонку бить.
Вагонку бить?
Да.
Та оставте мені трохи, зараз поб'єте.
Ось так.
І що ти скажеш за цю комнату, як вона тобі?
Ну я ж пропоную, я кажу, давайте зробимо парілку.
Ні, ні.
А чого ти не хочеш парілку?
Серик не хоче.
Бо це гараж.
Ну то що ж гараж, буде парілка?
Построй ще одне. Пос...
Ну, бо я потім построю собі парилку.
А де ти хочеш робити її?
В садку там біля яблуні.
Тож дивись, таке. Е, кімната відпочинку вже є, чуєш?
Кухня є, щоб навіть пойти поїсти, типу, да.
Кухня там є. Ну ходи, можна покажи кухню.
Та там завалено.
Що там твоє?
Там завалено.
Там інструменти всякі.
А, інструмент. А туди буде парілка, на двері є, бачиш. Скільки до себе? Метр п'ятдесят на три, так?
Де тут? Я не знаю, не міряв ще.
Ну, десь так, да, метр п'ятдесят на три.
Воно візьме рулетку.
Не, класна комната для парилки. Для парилки.
Метр тридцять на... На, на три.
три десять.
Метр сімдесят, метр сімдесят на три?
Метр тридцять на три десять.
Хватить, чуєш?
Ні. Пар, парна мала.
Попариться, парна мала.
Мала. Треба нормально, хоча б півтора на. На. На два хоча б.
Тобі хватить, Серий.
Ось таке, друзі.
І бардак, каже, да?
Все, буде парілка, то ми вам скажемо.